Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам та привітати з Днем Збройних сил. Ви наші захисники, без вас нічого б цього не було. По-друге, хочу дуже-дуже вибачитись перед болівальниками, перед руководством. Це дуже дві гри жахливі, я не знаю, що казати. По грі нашій командній все було добре, ми бились, старались. В кінцівці трішки, напевно, не хватило нам ще якогось баскетбольного везіння. Ось, і трішки комунікацій. Та й все, я не знаю, що казати. Дуже прикро програвати такі ігри, тим паче вдома.
Ну, у вас на початку був досить великий відрив. Мені до кінця гри було неясно, чи ви переможете.
Так, напевно, це наша головна проблема команди, що ми в четвертій чверті, може, пропадає концентрація, може ще щось, я не знаю. Будемо працювати, будемо дивитися на помилки, працювати, більше нічого не дістається.
Вітаю команду Скелорог з перемогою. Щодо поразки, то цілком моя поразка. Як тренер беру на себе по грі, то багато сьогодні зробили втрат. Через це ми не могли зберегти ту ініціативу, яку мали в другій та третій чвертях. І через це <clears throat> ми добре захищались, забирали м'яч, але колись інколи поспішали, лізли один на двох, передачі, і тому не могли зробити свої атаки. А щодо захисту, то, звичайно, дозволяли суперникам в ситуаціях розганятися і забивати швидкі кидки, і ми не могли сфолити. І також суперник набрав в кінцівці два швидких прориви після наших втрат. Але все ж таки дякую хлопцям за За те, що бились до кінця. Слава героям, дякую Збройним силам України.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України, що боронять нашу країну та нам є змога де грати. Ось по перемозі це дуже напружена була гра. Тобто не було ясно до останньої секунди, хто може виграти. Старалися виконувати всі установи, які ми розмовляли перед грою. Ось. Я гадаю, що ми впоралися.
В першу чергу, як завжди, хочу подякувати ЗСУ, бо від їх праці залежить, чи будемо ми змагатись. Тому дякую їм, дякую супернику. Це була дуже важка гра, але дуже корисна. Ну, що можна сказати? Ну, якщо чесно, ми не сильно впорались з тим, що ми мали зробити. Але основне, яка була задача на цю гру, це стримати Кошевацького. Що я рахую, що вдалося, бо у нього тільки 9 очок. І, в принципі, ну, як це нижче, набагато нижче, ніж він зазвичай забиває. І це трошки нам допомогло. Але в цілому ще було, дуже багато було помилок, дуже багато було непорозуміння, особливо в захисту. Тобто працюємо далі, намагаємося покращити свою гру і вигравати, перемагати як набагато більше далі.